Це Art_Dasya, і тут ми малюємо в стилі дуже відомих художників. Першим відкриє цю урочисту подію Леонардо не Ді Капріо, а да Вінчі. Всі ви знаєте, що він малював, вивчав, вчив, будував, лепив, танцював, співав і, мабуть, і на руках ходив, я не знаю. Але цей геній умів володіти своїми руками і мозком. Відома загальна назва його стилю — це високе відродження. Техніку, якою він працював, мала назву сфумато. Це таке поступове змішання кольорів в димчастий ефект. Лео, виявляється, був вегетаріанцем, тому він такий худенький. А ще він дуже любив пташок, тому мав таку розвагу, як купляти пташок на ринку і просто випускати їх на волю. Отаке добре серце нашого Лео. Хоча колупатися в людських тілах добре серце йому аж ніяк не заважало. Таким чином він вивчав, як влаштовані наші тіла, і це дуже впливало на його малювання, бо люди на картинах були ніби живі. Кожен мазок він створював не на відчуттях, як це робимо зараз ми. Кожен рух його пензлика був настільки прорахований, настільки вивчений і досконалий. Це і тому він став таким відомим генієм. Отже, як вам мій арт у стилі великого художника? Я спробувала врахувати всі нюанси його стилю. Оцініть мій шедевр в коментарях і напишіть, які ще цікаві факти ви знаєте про Леонардо.